Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні.
О, перша зірка взійшла.
Та будемо святвечір святкувати та за хлопців не забувати.
Я останні шкарпетки дов'язую.
Молодець, а я вже третю коробку складую. Привітаємо наших хлопців з Різдвом Христовим. Щось ми приготувалися, а колядників немає. Стіл накрили, щось нам робити не знаю. Ой, хтось до нас у гості йде.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Прошу гості до нашої хати. Ми вас дуже чекали.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли на шляху добрих людей минати.
Дозвольте колядувати, щастя, радості побажати.
Дозволяю колядувати.
З Різдвом Христовим, добра усім!
Нам колядувати, ваш дім звеселяти.
Дякую.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Колядники свою справу знають, гостинці для З С У відправляють.
А ми вас запрошуємо до нашого святкового столу.
Дякуємо!